Це була сенсація такого всеукраїнського масштабу. До мене приїжджало телебачення, українці дивилися по телевізору і це слухали, а у вас буде можливість почути наживо, як, як звучить платівка, сторічна платівка наживо. Але
Як зацікавити дітей раритетною платівкою сторічного віку? Саме це зміг зробити просвітянин і меценат Анатолій Паладійчук. Простір розвитку «Стархауз» запросив дітей на зустріч із цим колекціонером, який збирає все, що так чи інак пов'язано зі всесвітньо відомою колядкою «Щедрик». Діти дізналися про те, що Микола Леонтович, який створив сучасну мелодію на основі народної пісні, навчався у Кам'янці-Подільському. І саме звідси у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за наказом Петлюри вирушив у всесвітнє турне з українськими піснями хор під диригуванням Олександра Кошиця. Рідкісна платівка, записана століття тому в США під час цього турне, виконала своє пряме призначення. Для дітей з грамофона тієї ж епохи прозвучав «Щедрик» у виконанні українських голосів з минулого.
То, что пластинки сто лет. Это много. Мені теж дуже сподобалося, і я здивувалася тим, що е, пластинка і оцей там е, грамофон дуже багато грошей коштує. Мені дуже сподобалось.
У нас є що показати нашим діткам справді українського, справді цінного. І я дуже рада, що сьогодні були діти з усієї України, були діти, які виїхали з Херсонської, з Харківської області, з важких прифронтових територій. І вони сьогодні потрапили на цю зустріч, вони тримали в своїх руках платівку, якій сто років, слухали грамофон, якому сто років. І це надзвичайна подія, надзвичайно важлива, як історична, і як гордість наша, тому що діти бачили, в нас є історія, в нас є що показати і в нас є чим гордитися.